Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи дочекаємось ми капітуляції Росії. Чи буде таке? Чи таке відбудеться? Чи буде капітуляція Росії перед Україною? Скажіть, покажіть. Так чи ні? Да, ми закриємо їм шлях. Капітуляція буде, поразка їх повна буде. І тут, дивіться, це вийшла карта, вона в мене завжди виходить на Росію, це вона нам як соперниця, вони, ну, типа, соревнуються з нами. Ось, і на їх голови буде дуже багато летіть зброї. Це зброя буде у відповідь, це наш захист. То, що вони на нас нападають, тепер оце все, що вони робили на, на те, що летіло на нас, буде летіти на них. І це наш захист. І шість пентаклей, що якісь шляхи нам відкрились, шляхи на то, що, ну, це шляхи на гроші, це шляхи на зброю, що зброя буде. І що сльози, руйнування і е, розбиті будинки – це вже на Росії. Це їм закриває шляхи на то свято, я не, це дев'яте травня, напевно, то свято, на яке вони розраховують, його не буде, шлях закритий їм на свято, і є шлях на поразку. Тобто повна капітуляція буде, вони будуть знищені повністю. Якщо вони зараз не зупиняться, в них є останні тут спроби це все зупинити, то далі їх чекає повний крах, повна, повне знищення, тотальне. Будуть просто стиратися міста з землі. І я думаю, це буде відбуватися, коли наші будуть наступати на ту територію, вони будуть відступати і знищувати свої міста і села самі. Вже війна буде котитися по їх території, руйнувати їх міста, і буде цивільне населення їхнє страждати. Такий розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.